Майже всі у дві тисячі двадцять четвертому році могли заробити з безкоштовної монети Notcoin від творця телеграма Павла Дурова. Багато людей просто не вірили, що за гру, в яку ви граєте, можна заробити кошти, але результат став іншим. На своєму досвіді я заробив більше ста п'ятдесяти доларів з одного аккаунту.
Так, добрий вечір буде. О, чиназес.
Сюда.
Сюди. О, ще є. Воно, диви. Ох ти падла, сука, з деньгами ходиш, да?
Проте витрачав на це не більше десяти хвилин на день. Отже, це не останній потяг, який ви можете забігти і заробити.
Отдай сало! Кому кажу, сало отдай!
Існує безліч варіантів, де можна заробити без вкладень у криптовалюті, як школяру або студенту, так пенсіонеру або ув'язненому. Головне, щоб був телефон. Коротко про криптовалютні ігри. Деякі ігри та додатки нагороджують користувачів криптовалютою за досягнення або виконання певних завдань. Наприклад, в іграх можна заробляти токени, які потім можна обміняти на реальні гроші. Так і трапилось з монетою Notcoin. Ви тапали по екрану і за це отримували токени, які через деякий час ставали вашими коштами. В середньому кожен, хто тапав цю монету, заробив від ста п'ятдесяти доларів, а якщо б не продавали відразу, то могли б продати більше, чим за трьохсот. І це з одного телефону. Деякі генії з Тіктоку майнили з багатьох різних телефонів, мали більше чотирьох аккаунтів в одному телефоні і більше десяти телефонів. Тому така людина заробила мінімум дві тисячі доларів. Уявіть, і це без вкладень. Побачивши цю новину, весь світ почав випускати свої монети. Проте вісімдесят п'ять відсотків з них сміття, або вони там принесуть не більше десяти доларів. Але є п'ятнадцять відсотків монет, які впевнено принесуть вам шалені прибутки за активність в додатку. Ось топ три гри, які, на мою думку, принесуть гарний прибуток.
Просыпайся, папочка вернулся. С возвращением, сэр.
Перший – Blum. Ну як же без нього? Цю монету вже пропіарив Binance та інвестував в неї. У цьому додатку ви відразу ж заробляєте крипту за активність. Після лістінгу зможете продати ваші монети на біржі або почекати і зловити можливий великий прибуток, як це трапилось з ноткоїном. Другий – Catizen. Всі ми любимо менших братів наших, тому вийшла гра в додатку Telegram з котиками. Вам потрібно годувати своїх котів та розмножувати їх. За це ви отримуєте валюту в самій грі, яку потім зможете продати на біржі. Від себе в своєму телеграм-каналі Glowing Crypto я написав пост, в яку гру я інвестував найбільше і в яку сам вірю. Третє. Dogs. Найновіша гра, яка з'явилась в Телеграмі від Дурова. Впевнений, вона буде не гірше, ніж Тон або Notcoin. Заставка виглядає як логотип ВКонтакті. Щоб заробляти монети в самій грі, потрібно виконувати завдання. А ще якщо ви давно зареєстровані в Телеграм, вам за це дають шалений бонус, який через деякий час коштуватиме значні кошти. Отже, в дві тисячі двадцять четвертому році є багато методів, як заробити без вкладень в крипті. Про них я вам розповідатиму регулярно та показуватиму кейси від моїх підписників. Підписуйтесь на мій YouTube канал, де я коротко розповідатиму та показуватиму найгарячіші новини крипти.